Слава Ісусу Христу! Ми з вами в нашій улюбленій церкві Святої мучениці Параскеви П'ятниці. Параскева з грецької мови п'ятниця. Тому ми інакше її називаємо цю церкву П'ятницькою. Із древніх часів вони так називаються. І якщо знаєте, хто був в Чернігові, то там на торгу, в центрі самому міста, стоїть велична П'ятницька церква, другої половини 12 століття, дивовижна, прекрасна. От така була традиція на торгу біля десь ринку, біля базару ставити ці церкви, тому що свята мучениця Параскева ще від давніх візантійських часів завжди вшановувалася як покровителька шлюбу християнського, перш за все, і чесної торгівлі. От, тому от саме так. Тому, коли хтось просить помолитися за успіх в якихось таких справах, які сполучені з якимось ризиком, можливо, бізнесовим, то в тому числі я завжди закликаю сюди йти і молитися чи тут, чи вдома, де завгодно, до святої мучениці Параскеви. Вона обов'язково допоможе, обов'язково підтримає в цьому буремному світі. Але ми сьогодні про храм більше будемо говорити з вами. Храм цей унікальний, хоча б тим, що він останній в своєму роді. От його так навіть історики архітектури, відомі Петро Юрченко, інші там, Логвин, назвали і називали його останнім дубовим гігантом Наддніпрянщини. Чому він останній дубовий гігант? Дехто каже, ні, подібні церкви ще збереглися на Наддніпрянщині, їх не так багато. Ну, до 20 можна було подібних церков нарахувати, таких тридільних, бабинець, нава. Нава в перекладі з грецької мови – це корабель, тому і нава, тому церква – це корабель, власне кажучи. Ну і за іконостасом, такий ми бачимо перед нами, там вівтар, третя частина храму. Бувають п'ятидільні такі ж храми, хрещаті, де ще з двох боків два таких приділи з північного і з південного. Але найчастіше саме такі храми тридільні були традиційні з древніх-древніх часів, ще від Київської Русі, напевно, такі будувалися храми. Чому останні? Тому що вони всі були знищені, ці храми, їх було досить багато, їх було тисячі подібних храмів по Україні, по Наддніпрянщині, по Лівобережжю. Найкрасивіші, найвидатніші храми саме були збудовані українські саме на Наддніпрянщині і на Гетьманщині, на Чернігівщині нинішній переважно. Ну, практично всі вони були знищені в 20-30-ті роки, а донищували їх аж включно з 80-ми роками і нещодавно.
Можна сказати, що теж і за часів незалежності деякі храми вже на Сумщині, наприклад, один знаменитий храм, він вже 18 століття, він вже в тому стані, що відновленню, очевидно, вже не підлягає. В автентичному, принаймні, вигляді. Ось. Цей храм, на відміну від всіх інших подібних храмів, ну, по-перше, він дубовий, але це не дивина, це не така вже рідкість, коли із міцної дубової деревини храми будувалися. У нього тризаломний верх, тризаломна центральна частина, тобто нава. Таких храмів більше точно нема. Є одно-, двозаломні центральні частини, а от тризаломні, що таке залом? Залом – це, зрозуміло, що це поверхня, коса, яка з'єднує об'єми. Один об'єм, другий об'єм і третій об'єм. Аж до верху. Зверніть увагу, цей храм у висоту, якщо подивитися креслення, то він, ну, да, більше 20 метрів висоту, а з хрестом може і 23-24 десь метрів досягає. Але от якщо ми стоїмо тут, у наві, дивимося вгору, нам здається, що він взагалі якийсь неймовірний, уходить в небеса. Церква, що лине в небеса. От. Чому так? Тому що тут використаний оптичний ефект телескопічної перспективи, так званої. Народні зодчі, древні ще народні зодчі, українські саме народні зодчі, відкрили такий оптичний ефект телескопічний. Нахил стін вони стали застосовувати. І стіни трошечки нахилені у цього храму і у інших подібних храмів. Трошечки нахилені стіни, і завдяки цьому здається, що він як мінімум вдвічі, а може втричі, ну, у кого як фантазія працює, у кого яка вдача, чи гаряча, чи не гаряча, вище за свою реальну висоту. Чому це так? Ну, зрозуміло, тому що храм, за вченням святих отців, це святе земне небо. Земне небо, ось що таке храм. Храм – це проекція зрозумілій для нас перспективі всієї світобудови. Храм має, звичайно ж, дуже-дуже чітку структуризацію. І, звичайно ж, догмати церкви він втілює видимим чином. Про триєдиність людини, про триєдиність Всесвіту, всього і так далі, і так далі. От чому храми найчастіше тридільні. Що ще можна про цей храм сказати? Ми бачимо теж винахід видатний саме українського зодчества, ніде такого більше нема в цьому храмі. Оці так звані ригелі, стяжки. Стяжки.
Чому вони потрібні? Тому що, на відміну від західної архітектури, дерев'яної, я маю на увазі архітектури європейської, норвезької, румунської і багатьох інших, наші храми зрубні, у них зрубна конструкція. Тобто вінці оці із колод укладаються один на одне, один на одне і скріплюються, з'єднуються замками. Замки бувають різних типів. А для додаткової міцності, для того, щоб ці дуже важкі, як ви собі уявляєте, ці зруби не розходились, це проблема українських храмів, руйнація конструкції внаслідок, так би мовити, ну, особливостей матеріалу. Оці от рігелі, оці стяжки з'єднують зруби, окремі зруби. Окремі зруби і окремі стіни. А що придумали українці, крім всього іншого, прикрашати ці рігелі різьбленням. Нема храмів з однаковими рігелями. От принаймні ті, що збереглися, усіх вони різні. Фантазія народних зодчих працювала з безмежним польотом, з неосяжним. І оці от рігелі, які уходять в небеса, наче сходинки на небеса. Якщо от взяти цю пісню Led Zeppelin, <laughs> ліс, сходи на небо, да, то от саме оця от ілюстрація цих сходів на небо, по яких людина має підніматися духом своїм за земного свого життя, ну а після земного життя то й душею підніматися від землі до неба, додому, до Бога, рушати.